Друзі, нас намагаються сьогодні розхитати. Але ми не дамо емоціям засліпити нас. Сьогодні українська команда передає квадроцикли першій окремій танковій бригаді. Це ті хлопці, які захищали Чернігівщину, били ворога на Донеччині. І зараз героїчно виконують свої завдання на Курщині. Квадроцикли – це мобільність та швидкість. Це збереже життя та здоров'я нашим героям. Ми надалі повинні все робити для нашої перемоги і допомагати нашим бійцям. Разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Та смерть ворогам!
Дякую вам велике від першої танкової сіверської бригади, від усього.
З Богом, хлопці, ми вами пишаємось.
Все, дякую вам.